Ну що, зараз подивимось, хто всі роки списував у сусіда по парті, бо це раунд школа. Ну що, дітки, доброго раночку, як ваші справи?
Доброго
Всі виконали домашнє завдання?
Підожди, якби в мене були вчит... вчительки такі, як ти, я б навчався б інакше.
Так. Погано ти навчався, так?
Не навчався б вообще, <laughs> думав би про інше.
Друзі, перед вами на екрані одинадцять сонечок. Під кожним сонечком окреме запитання. З першого по одинадцятий клас. Під яким сонечком який клас, невідомо. Ви це можете дізнатися тільки коли відкриєте. Чим вище клас та складніше запитання, тим більше балів може отримати ваша команда. Кожний учасник повинен відкрити одне сонечко та відповісти мені на запитання.
Одне сонечко.
Зрозуміло? Давайте почнемо.
Так.
Олександр, давай почнемо з вас.
Справжня школа.
Відкривайте сонечко, яке вам більш за все подобається.
Моє сонечко, моє сонечко.
Так.
На птиш. П'ять.
Вітаю вас, зірки!
Привіт.
Мене звати Єва. Я навчаюся у десятому класі. Упевнена, ви добре знаєтесь на світовій географії. Тож не осоромите команду. Будь ласка, установіть відповідності між назвами гір та найвищою вершиною.
Ну що, Сашко, будь ласка, запрошую тебе до дошки.
А ну, це Америка.
Єдина, в чому я точно... Ні, дві гори, в яких я не сумніваюсь, це, значить, е, Гімалаї і Еверест, тому що це найвища точка планети, що там, вісім тисяч нуль сорок вісім, вісім тисяч чотириста вісімдесят.
Ох.
Далі, я не сумніваюсь в тому, що висота гори Монблан, е, власне, чотири тисячі вісімсот десять метрів. Бо чому?
Не знаю, не
Бо я там був.
А.
І я там був.
Ти виходив, ти ходив на Монблан?
Я.
Ти ходив? Красавчик, колега, альпініст.
А ви що, не бачили один одного там? Ви...
Я дуже хочу на Аконкагуа і... І отут тепер, блін, це Анди чи Піренеї.
А я знаю. А я знаю, но не скажу.
Але ти не скажеш.
Та що ти?
А чого ти не скажеш?
Але ти не скажеш.
Зачекайте, а чого він не скаже?
А не скажу.
Бо, ну...
Ну я подумаю ще, мені здається, що це все ж таки Анди і Піренеї, напевно, що Пік де Ането, а, або це не то.
Олександр, дуже дякуємо вам за вашу відповідь. Будь ласка, сідайте.
Я міг лаханутись.
Це було класно, Саша.
Але давайте ми подивимось.
Давайте.
Правильну відповідь.
Найвища у світі гора Еверест височіє у Гімалаях. Гора Монблан – це найвища точка європейських Альпів. Пік де Анетто – це найвища точка гірської системи Піренеїв.
Yes!
Гора Аконкагуа знаходиться в Аргентині, в Андах. Якщо ви все правильно
Аргентина,
Чилі, Аргентина, Чилі, десь.
розставили, то отримаєте п'ять балів.
П'ять балів!
П'ять балів!
П'ятірочка, п'ятірочка.
Дякую за таке класне запитання. Мені
Молодець!
Юрочка, Ну ти, ти там давай з посмішкою обирай своє сонечко.
Що? Давайте я виберу сім.
Сім. Відкрийте нам, будь ласка.
Давайте сім.
Сім.
Привіт, зірки! Мене звати Каріна, і я навчаюся у дев'ятому класі.
А ви добре знаєтеся на анатомії людини?
О,
Зараз перевіримо. Про людину, яка говорить багато зайвого, кажуть, має довгий язик. А яка реальна середня довжина цього м'яза у людини? А. шість сантиметрів, Б. дев'ять сантиметрів, В. п'ятнадцять сантиметрів, Г. двадцять сантиметрів.
Так, шість сантиметрів не може бути, тому що ну, длинніє.
Ні, не може
Маловато.
дев'ять сантиметрів може бути, бо він же ж туди заходить. Прям язик заходить туди в...
Блін, ну якщо чесно, ну наче мало.
Наче мало.
Оптимально.
Друзі, якщо хтось зараз дивиться нас цей телек без звука, то там прямо. А потім вже, ну шість, дев'ять сантиметрів маловато, п'ятнадцять. Класна програма.
Дивись, ти думай сам, но я за піп. За
Так, тут взагалі не колективна
Я теж за п'ятнадцять сантиметрів.
А я...
Не
Ну що, Юрочка, яка?
Стоп! Ні, стоп! Дивіться, коров'ячий язик. Всі бачили коров'ячий язик?
Да, ну
Отам п'ятнадцять, я думаю, дев'ять. Давайте дев'ять сантиметрів.
Давайте перевіримо. дев'ять сантиметрів.
Реальна середня довжина людського язика – дев'ять сантиметрів. І якщо ви відповіли правильно, отримуєте чотири бали.
Чотири бали відправляються до, до команди ткачівців.
Дивіться, але це середня довжина. В Юри може бути і п'ятнадцять, бо в ним він працює. Ну, логічно.
А він з кожним днем все длинніє і длинніє.
Багато роботи.
Ну що, хто наступний?
Давай я.
Давай.
Давайте перший номер.
Привіт усім! Мене звати Аня. Я вчуся у сьомому класі. Я, як і Сашко Педан, люблю історію України. Тож моє завдання саме з цього предмету. На дошці ви бачите чотири висловлювання, які характеризують чотирьох видатних українських державотворців. Будь ласка, з'єднайте портрети цих видатних українців із їхніми цитатами. Маєте на це одну хвилину.
Да, це найулюбленіше.
Ну що, виходь, будь ласка, до дошки.
А можна поміняти питання?
Та, ні, не можна.
А може за мене Сашко вийде?
Ні, не можна. Давай.
Не ладно.
Час пішов.
Ай, зачекайте.
Опа-па-па.
Так, ану, допомагайте. Мене називають першим президентом України. Е, Це Грушевський нехай буде, да?
Подібне коту.
Е, Я об'єднав українські землі і незалежну козацьку державу.
О, ти знаєш, ти знаєш сам, ти знаєш сам.
отам- отам може бути, да.
Е, Богдан Хмельницький.
Напевно.
Е, Я заснував Січ е, у- на острові Хортиця.
Байда?
Ми ж знімали про це, Жека.
Байда Вишневецький.
Де Не м- п т п т добре. Е, угоду, ну добре.
Я, можу, я можу помилятись.
І я.
Нормально. Нормально?
Зараз перевіримо.
Нормально.
Так класно.
Нормально.
Нормально. Нормально.
Норм. Тим паче там біля острова Хортиця є острів е, Байда.
Вишневецький.
Без цього просто. Обережно.
Перевіряємо.
Заснуванням Січі може хвалитися Дмитро Байда Вишневецький.
Yes.
Об'єднання українських земель в козацьку державу – це справа життя Богдана Хмельницького.
Ти знав.
Творцем протоконституції називають, звісно ж, Пилипа Орлика. Ну а першим президентом вважають Михайла Грушевського. Якщо ви впорались із цим завданням, то отримаєте три бали.
Могла б і чотири дати.
Вау, три бали відправляються до педанівців.
Могла б і чотири дати, да.
Питання складне.
Назар, будь ласка, обирай своє сонечко.
Я? Вісім.
Привіт усім! Мене звати Ілля.
Привіт.
Я вчуся у п'ятому класі. І спеціально для вас, дорогі зірки, я придумав зоряне завдання.
О.
На уроках природознавства ми вивчали сузір'я. І тепер я знаю, як виглядає мій знак зодіаку у небі – Скорпіон. А ваше завдання – знайти зодіакальне сузір'я вашого капітана.
Ти хто?
Скорпіон.
Капітан Скорпіон.
Ти знаєш?
Ну, Назар.
Я, я реально жоден.
Я думаю, що... Дивись, Назар, або це праворуч внизу, або ліворуч наверху. Я не розумію, що більше схоже на скорпіона.
Я думаю, що ліворуч наверху. Мені здається, що той краб, то щось не звідти.
Ліворуч наверху? Здається, що да.
Якщо чесно, в мене навіть е, логіки ніякої немає, тому що
Назар,
Ну так, да, тут
це
зліва зверху.
логіки ніякої немає. Може бути.
Я, мені здається...
гороскопи це те, в що я не вірю.
Ота полосочка теж може бути скорпіоном, розумієш? Зліва зверху.
Ти бачиш хоч один знак тут?
Зліва зверху, зліва зверху.
Нам здається, що так.
Оцей?
Да.
Мені здається, що да. Або праворуч внизу.
Думаєш?
Маші здається.
І нам так здається. Чувак.
Маші здається, а я впевнений.
Бери.
Це найгарніше.
Нам так
Бери, це нам теж так
Найгарніше.
здається.
Бери, бери.
Назар, перший, давай, шмаляй.
Так, давай так. Це явно якась земля. Він, типу, максимально рівний, у нього все класно.
Земля.
Це максимально
Розійшов.
А є ж такий знак зодіака земля.
класно. Оце, оце, оце такий, оце, типу, такий, це, на, це напевно, такий
Це скарб. Це знак зодіака блюдо.
Це медуза якась.
вода, такий, дивись, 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 озеро, озеро, озеро.
Знак зодіака медуза.
От, оце
У нас
Земля,
вода, оце озеро.
свої гороскопи.
медуза.
Ну.
Оце, оце, напевно,
Овен.
Не...
Овен.
Це, це краб.
Це
<laughs> Це овен.
Це сузір'я краб.
баран за кермом, це овен.
повітряний змій якийсь. Давайте цей, окей.
Що береш?
Я вірю своїй команді.
Давай.
Віримо інтуїцію жіночу.
Добре, сідай.
Нормально.
Підтримаємо!
Давайте подивимось правильну відповідь.
Нормально.
Ткачівці, ваш капітан за знаком зодіака, як і я, Скорпіон, тож ви мали обрати ось це
Да.
Сузір'я.
зображення сузір'я. Якщо ви правильно зорієнтувалися у зоряному небі, то отримаєте три бали.
Хорош, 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 хорош.
Завдяки е, Машиній інтуїції команда ткачівців отримує три бали.
Маша, молодець.
Ну що, давай, обирай.
Три.
Три.
Привіт, зірки!
Ой, привіт!
Пам'ятаєте мене? Я Максим, учень третього класу. Побачимо, чи потягнете ви нашу програму. Я приготував вам завдання із української мови. Перед вами анаграми. За сорок п'ять секунд вам треба розшифрувати назву українських птахів та записати слова. Час пішов.
сорок п'ять секунд. Час пішов!
Давай, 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 давай!
Давай, не бей.
Писати, да?
Так, пиши.
Пиши. О, я одно, я одного знаю.
Один з них Юра там знизу.
Отой, що третій, згори.
Четвертий, четвертий, отой знизу, дивись. Та там не шпак, там ткач.
Юрій Шпак.
А ти знизу, Юр. А це що?
Горобець.
Вау! Сідайте, будь ласка.
Це було швидко.
Але заміть, мовчки, просто мовчки.
Ну це важке, це сім балів, да?
Давайте перевіримо.
Давайте, гарна ідея.
Простіше не буває. Журавель, горобець,
Клас.
Горобець, шпак,
шпак, дятел. Якщо ви встигли все написати, то отримаєте два бали.
Юр, мені здається, він на
Блін, прикольний малий такий вообще.
Він кайфовий, він кайфовий.
Журавель, горобець, шпак, дятел.
Два бали відправляються до команди педанів.
Два
Два.
Машуль, ти остання.
Нормально.
Давай, обирай сонечко.
Давай, шість.
Шосте сонечко.
Привіт усім! Мене звати Софійка.
Тільки не географія.
Вчуся у другому класі. На уроках «Я досліджую світ» нам вчителька розповідала багато всього цікавого про тварин. А ви багато знаєте про білочок? Я назву вам чотири факти про білок, але один з них невправдивий. Сподіваюся, ви вгадаєте, який. А. Білка має декілька гнізд і кожних два-три дні змінює їх. Б. Білка може перестрибувати між деревами відстані п'ять-сім метрів.
Може, може.
В. Білка висаджує багато дерев і кущів. Г. Улюблений смаколик білки – це мигдаль.
А, і Г, білочка приходить першого січня.
Маша, я думаю, а білка висаджує. Це логічно, тому що вона часто закопує щось.
Білка висаджує багато дерев, правильно?
Та ні.
Ну, а яким, яким чином білка може висаджувати дерева?
А вона закопує, вона закопує, або воно щось падає, десь жолуді, десь там ще щось.
Закопує, і вони виростають. Хорошо. Чи впевнені ми, що в неї улюблений горішок мигдаль?
Горішки. Стовідсотково, тому що ну, це може бути
Так?
Стовідсотково.
нормально.
Може грі... А?
Грецький горішок. Ну, що?
Грецький горішок, ну мигдаль, ну просто може тут, ладно. Напевно, А, що вони не м- можуть будувати ці гню, гню, гнізда. Тобто, напевно, відповідь А неправильна.
Давайте подивимось.
Ти, ти знімалась в серіалі «Школа»?
А,
Чи вчилась?
Ну що?
Саша!
Робіть ваші ставки.
Неправильний факт під літерою Г. Білочкам у жодному разі не можна їсти мигдаль, тому що цей горіх для них отруйний. І якщо ви це знали, то отримаєте один бал.
І де вона тут знайде мигдаль?
А якщо не
Та де? Де мигдаль, де білки?
Де, де мигдаль, а де білка?
Просто
Все, жодного балу не отримує за це запитання команда ткачівців.
Треба було д- довіряти своїй жіночій інтуїції.
Ти одразу про мигдаль сказала.
було. В тебе вона, я так розумію, така розвинена.
Вибач, Машка.
Я так спостерігаю.
Ну, як бачиш.
Ну що, друзі, я готова оголосити е, загальний рахунок після раунду «Школа».
Оголошати?
Ткачівцям вдалося заробити сім балів, педанівцям десять балів. І загальний рахунок стає у ткачівців тридцять балів, у педанівців п'ятдесят один бал.